Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви з вами ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Ви знаєте, це в нашому житті вміння спілкуватись – це справді велике мистецтво. І як навчає нас книга Приповідок, що людина повинна стримувати свій язик. Тому що все те, що ми говоримо, воно насправді відображає не тільки наш внутрішній світ, але воно відображає наші прагнення, бажання. Воно відображає нашу мету цього життя. Той, хто багато говорить, дуже часто він є пустослівний. Говорить, аби говорити, бо вважає, що це класно, це круто. І всі думають, от який розумний. В Америці якось стався один інцидент. Ось цей відомий їхній журнал про географію, National Geography, якось оконфузився. Що сталося? Один жартівник вирішив пожартувати. Що він зробив? Він зібрав, знаєте, дуже розумні слова. Написав статтю, в якій було просто включено багато різних термінів, слів наукових, які насправді він просто їх прочитав, сяк так їх зліпив докупи. Хоча ці слова були зовсім мали різні значення і були дуже часто між собою не пов'язані. Але це вийшла така гарна наукова стаття. І він відіслав цей журнал. Це було десь в 80-х роках. І ось цей журнал бере, опубліковує цю статтю. Більше того, цю статтю потім визнали одною з найкращих наукових статей року. І коли це все, знаєте, він... Добре, що цей юнак був, знаєте, чесним. І він потім дав цілу прес-конференцію, він повідомив, що ця стаття – це просто вигадка. Це набір слів. Він хотів в такий спосіб перевірити, наскільки дійсно цей журнал відповідає за ту інформацію, яку він друкує.
Цей епізод я згадав якраз через те, що показати, як от багатослів'я красивих слів, вони насправді часто нічого не мають за собою. Знаєте, палкі речі, палкі слова, але що вони несуть? Мова людини повинна нести життя. Мова людини повинна нести надію. Мова людини повинна нести якесь відчуття безпеки, любові. І, знаєте, сказати людині, що я її люблю, достатньо кілька слів. Я тебе люблю. Три слова. А не треба пояснювати, як я тебе люблю, а що там, те. Знаєте, це все таки, знаєте, як мильна бульбашка. І от, як каже сьогоднішній стих, що в багатомовстві гріха не бракує. Тобто, коли людина багато говорить, вона насправді говорить багато пустих слів. І нічого конкретного. І ось це багатомовство, багатослів'я, воно призводить до одурманення людини. Пам'ятаєте, на початку війни був один такий у нас чоловік, називається Арестович. І от це його мовлення, те, що він говорив, це яскравий слів такого багатослів'я і пустослів'я. Коли людина говорила, аби говорити. І подивіться, що зараз він говорить. Говорить, аби говорити. Але його мова, багатослівна мова, це мова пустоти і ненависті. Мова гріха. Подивіться на оті всі російські агітаційні передачі, де люди годинами говорять про одне і те саме і тільки розпалюють ще більшу ненависть і злобу. Мені подобається «Українська правда». Вони почали випускати, знаєте, такий ролик, можливо, вони вже давно, я просто тепер на них натрапив, новини за одну хвилину. І реально вони в одну хвилину розповідають новини дня. Зручно, просто, конкретно.
В наш час ми маємо бути обережними з тими людьми, які дуже багато говорять, які говорять багато пустих слів, які дають багато обіцянок. Люди, які вважають себе великими експертами в якійсь галузі. Людина, яка багато говорить, дуже часто говорить пустоту. І коли ми слухаємо ось цю пустоту, ми наповнюємо себе цією пустотою. Тому це і є зло. Багатослів'я, пустослів'я – це є пустота. І через отаке от слухання, багатослів'я, пустослів'я, ми наповнюємо своє життя пустотою. А коли в нашому житті пустота, з нами стається лихо. Розумний чоловік, якщо й буде давати інформацію, то це буде просто, чітко, коротко, щоб людина могла, прийнявши цю інформацію, з легкістю її опрацювати. Коли в нас хочуть обманути, нам говорять дуже багато, дуже яскраво і дуже красиво. Коли нам говорять правду, нам говорять дуже просто і коротко. Тож закликаю всіх навчитися слухати. І якщо ви, слухаючи якісь новини, якогось експерта, політика, чи просто навіть знайомого, чуєте від нього багато слів, але жодної конкретики, уникайте цієї людини. Тому що мудрий чоловік буде говорити мало, чітко і конкретно. А той, хто хоче вас наповнити брехнею, наповнити пустотою, який хоче перед вами вихвалитись, показатися, який він крутий і класний, він буде говорити дуже багато і ні про що, доводячи вас до того стану, щоб ви перестали думати. Це, до речі, є так звана інформаційна війна. Щоб людину затягнути в інформаційну війну, їй треба багато красивих слів і мало чіткої конкретної правди. Тож, слухаймо, аналізуймо і не дозволяймо собі втягнутися в цю фальшиве багатослів'я, а шукаємо людей, які готові сказати просто, чітко, коротко і правдиво.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!